Доброго дня. Сьогодні у нас, з одного боку, для багатьох цікава тема, для когось, може, вона вважатиметься філологічною чи лінгвістичною, і, можливо, не зацікавить. Але сьогодні я був в університеті і почув дуже цікавий вислів. Коли на вченій раді досить такого пристойного рівня один із доповідачів сказав: ви бачите, поки ми розмовляли російською мовою, то у нас і наука була, і публікації, все. Як перейшли чи заставили нас перейти на українську, це десь ділося. Це говорить про те, що українська не пристосована для наукової думки, для творчості. От тому я щасливий, що зараз нема в Україні такої тенденції, що можна повертатись на російську і далі жити, творити за російською мовою. Звичайно, коли мова заходить про мови, то для того, щоб не бути суб'єктивним, необхідно розібратися. Все-таки, що краще, одна мова чи інша, і взагалі, для чого служить, як кажуть, є в кожній мові якісь достоинства і недоліки. А для цього маємо розібратись в усіх перевагах, усіх недоліках, починаючи з того, що таке мова в природі. Коли ми спілкуємося і передаємо ту чи іншу інформацію, ми користуємося мовою. Мови можуть бути, бути дуже різні. Крім мови людей, є мова птахів, це звукові мови, чи мова інших тварин. Є мова кольорів, наприклад, мова квітів, яку використовували іноді розвідники, і для того, щоб передавати якісь, якусь інформацію, яка недоступна іншим, свого роду шифр.
От. Є письмові мови, які взагалі не озвучені, а чисто знакові. Взагалі в природі скільки мають потоків інформації, скільки і існує мов. Ми ж будемо користуватись саме поняттям мови по відношенню до людства, до тих мов, якими воно спілкується. Бо це, мабуть, для нас найбільш цікаво. Хоча для дослідника, мабуть, взагалі було б цікаво подивитись, які існують мови, в принципі, в природі, якими можна користуватись, і якими можна передавати інформацію. Бо, по суті, якщо ми спробуємо зробити визначення мови, то можна сказати так, що мова – це копія, модуль тих процесів в природі, які нас і об'єктів, які нас оточують. Це лише копії. І в цьому відношенні я говорю речення, але це речення відповідає якомусь процесу чи об'єкту. І ось уже тут починається ділення, що оце речення говорить про процес, а оце визначає якісь форми і структури. Воно чимось нагадує поняття потенціальної кінетичної енергії, що потенціальна – це структурна енергія, енергія форм, організації в природі, то кінетична – це руху, змін, процесів. І от тут теж подібні е, речі ми можемо спостерігати і в якій завгодно мові. Е, звичайно, що мова не приходить сама по собі, вона формується на основі потоків інформації е, по тих чи інших каналах. Е, ми з вами говорили, що людська свідомість має, чи наш розум побудований на двох блоках, те, що ми називаємо свідомістю і підсвідомістю. Для того, щоб працювала підсвідомість, необхідна своя окрема мова, мова, про яку ми практично нічого сказати не можемо, і яку можна образно назвати підсвідомо-інтуїтивною мовою. Ми можемо більше дати, мати інформацію і говорити про мови, які стосуються саме того блоку людини, який ми називаємо свідомістю. Відносно свідомості людина получає інформацію по п'яти каналах. Це зоровий канал, десь вісімдесят майже відсотків, майже двадцять відсотків це слуховий канал, і ще три канали, по яких до нас надходить невелика, незначна частина інформації. Це, ви знаєте, смак, нюх, дотик І все по суті. Іншу інформацію ми можемо сприймати лише не спеціалізованими каналами, а немов би всім тілом. От коли щось таке тривожне в природі відбувається, то ми відчуваємо, що щось от не гаразд, нам щось не подобається, але спеціалізованого каналу у нас немає. Саме дивне те, що кожен канал, це той, що приймає інформацію, він, по суті, може бути передавачем інформації. І взагалі є такий принцип будови в природі, що природа приймача, чи антени приймача і антени передавача, вона має бути одна і та ж. Пам'ятаєте, коли шукали розум у Всесвіті, то була така пропозиція скористатись довжиною хвилі водню двадцять один сантиметр. Чому? Тому що це найбільш розповсюджений елемент у Всесвіті, і що якщо будуть передавати, то на цій хвилі, і на цій хвилі чи радіотелескопами, чи подібними ж засобами, антенами, які сприймали ту ж саму інформацію, ми маємо і приймати. Ну, цей принцип використовується всіма нашими комунікаціями, які стосуються потоків інформації. Так от, дивно те, що ми сприймаємо по п'яти каналах, але використовуємо для передачі інформації між собою лише один – це звуковий. Дивно, що ми не можемо, так склалося в природі, скористатися світловим каналом. Ми собі замість звуку, щоб ми користувалися світлом. Ми світло бачимо, світловий поток, інформація, і чому б нам не передавати теж світловими потоками. Ми дійсно це робимо, але робимо вже штучно через додаткові пристрої, через власну розбудову. Те ж саме по інших каналах. Між іншим, звуковий канал використовується практично всією біосферою. В біосфері майже немає ніяких на прохідній, ніяких, практично використовуються інші механізми для передачі інформації в оточуючий простір. Це дуже цікава обставина, але вона по відношенню до самої мови в якійсь мірі другорядна. Ми ж говоримо про мови і їх можливості. І, мабуть, почнемо з того взагалі, як виникає та ж звукова мова. Коли людина будує мову на потоках інформації, то вона починає з того, що вона копіює ті звуки, які є в природі. Той звукоряд голосних і приголосних, яких вона чує, і відповідно вона може їх відтворити.
Такими звуками і свого роду цеглинками будови мови, а цеглинки будови, які не змінюються, ми називаємо їх інваріантами, це є голосні букви. В українській мові таких голосних букв шість штук. А, Е, І, О, У, И. Їх шість букв. Якщо додати до цих шести голосних звук Й, то ми отримаємо Й і А – це я, Й і Е – Є, зрозуміли. Й і І – Ї, Йо, Ю, І, І, У. А от до И добавки у нас немає. Й такої немає. Є И, а Й. Хоча в деяких е, звуках воно звучить. Е, що цікаво, тут е, зразу ж, оскільки одною з особливостей української мови, ми про це будемо говорити, є її гармонійність, то цікаво було б відстежити, як алфавіт і звукоряд, який поданий в алфавіті, відображає музикальний ряд. Ноти до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Так от, що цікаво, що дійсно, дивіться, до, о, ре, мі, фа, ну а потім повторюється соль і ля, вже комбінований звук. Цікаво, що ці перші чотири в звукоряді алфавіту і чотири звуки в музикальному ряді, вони практично співпадають, крім того, що А змінюється на О, а О на А. І ще одне, мабуть, теж цікаве буде для тих, у кого допитливий розум, що якщо взяти чотири звуки основних і в мові, і в музикальному ряді, які повторюються, то це нагадує чотирьохскладову будову Д Н К, де використовуються теж чотири складові для передачі інформації. А в цьому мова чимось от по аналогії дуже подібна до генетичного спадкового формалізму. Кожен із цих звуків, він відображає, якщо ви попробуєте скласти відповідно губи при вимові О чи У і так далі, це буде різний склад, причому, зверніть увагу, що губи при цьому від щілини переходять через еліптичність до майже кола О.
От. Тобто це різні звуки, які відповідають будові, і наш речовий апарат теж відповідає цим звукам. Якщо до цих звуків почати додавати приголосні, то це вже будуть якісь інформативні сигнали, крім настрою, емоцій і тому подібне, що несуть голосні звуки, додається змістовна частина. Змістовна частина, наприклад, К. Ми вже про неї, по-моєму, згадували. Буква К, це вже погано. Згадайте такі слова, як К, ще, К, кащека. К і ще раз жах. К. Або К, лі, К. К, К і тому подібне. А от ко це вже дуже добре. Чи колосок, чи корова, чи коза, і пішло, і пішло. Все те, що дає якийсь нам продукт для нашого життя. І не лише, це вже добре. Це, бачите, інше звукосполучення, інший склад і інший зовсім зміст. Все, що гладеньке і те, що якби простір, наприклад, лан, лада і так далі, звук ла. А от звук ра, так стільки багато в нього значень, яке присутнє у такій великій кількості слів і різних значень, але про це трішки пізніше. На що хотів би звернути увагу, що з цього боку, коли ми тому К або якомусь, наприклад, ши, шипить, шина, от, шило, і так це щось вже від змії, щось гостре і тому подібне. Бачите, оцей якби склад, він відіграє роль свого роду інваріанта теж. Інваріанта якогось загального, якоїсь загальної дії в природі. Так само, як і голосні звуки, уже отакі двохскладові, вони теж свого роду інваріанти, які несуть особливу інформацію. І коли ми складаємо якесь слово із цих двох складів, вже у нас виходить, наприклад, ми згадували ра, пора. Тобто пора – це вже сонечко зійшло, пора, вже пора йти, ми по сонцю йдемо. Це вже щось визначаємо у часі. І це теж свого роду інваріанти, причому інваріанти особливі. В залежності від того, який інваріант, можна говорити про дію. Ті, хто займається технікою, знають такий принцип зворотнього зв'язку. Зворотній зв'язок може